Перегляд фільму чи футболу або ж зустріч з друзями в багатьох випадках не обходиться без пива чи інших слабоалкогольних напоїв. Якщо це рідко і в невеликих кількостях, то зазвичай проблеми в цьому немає. Проте, якщо це не так, лікарі радять задуматись, чи не виникає залежність від цього напою.
Лікарі-наркологи, вони не розрізняють окремо певний вид алкоголізму в залежності від виду алкоголю, який людина споживає. Тому що, в принципі, є пивний алкоголізм, є горілчаний, є винний алкоголізм. Є дуже багато видів, але механізм формування залежності від алкогольних напоїв, він одинаковий для всіх.
Спочатку з'являється залежність психологічна.
Наприклад, людина попадає там, чи підліток неповнолітній в компанію, де завжди випивали. І якщо сьогодні там в іншій компанії не випивають, він все одно захоче випивати, так? Тому що так заведено, так прийнято.
Згодом при тривалому вживанні пива формується і фізична залежність.
Потім уже етанол, бо він є етиловий спирт, в пиві він потрапляє, по суті, в кожну клітиночку організму. І вже організм не може працювати без алкоголю, без етилового спирту. І от тоді виникає фізична залежність. Коли вже людина зранку встає, і вона не чекає компанії, коли там от я би, я би вже випив щось.
Найгірше, кажуть спеціалісти, те, що пивна залежність починається ще з підліткового віку, і пиво – це все-таки алкоголь. Він завжди негативно впливає на організм.
Там містяться ефірні масла, там містяться метанол, роздражає стінки шлунку, так? І тому виділяється більше соляної кислоти. То веде до чого? Це може бути і гастрити, і виразкова хвороба, так? І крім того, от та велика кількість соляної кислоти, яка виділяється, вона дає, що затримується їжа в шлунку, так? І він розтягується.
По-перше, в умовах того, що його пастеризують для довшого зберігання, в пиво додають дуже багато стабілізаторів. В пиво додають дуже багато харчових добавок, так званих єшок, які взагалі необхідні для того, щоб воно довше зберігалося і для забезпечення смакових якостей. Так? В пиво, наприклад, для того, щоб воно пінилося, додають сполуки кобальту. Всі ці речовини, вони дуже токсичні для організму і вони є канцерогенами.
Також надмірна кількість вживання пива веде до ожиріння.
Пиво взагалі так виходить десь в середньому чотириста двадцять кілокалорій на літр, так? Але, як правило, його вживають з чимось, солонощами, там, з рибкою, я знаю, чипси, горішки і так далі. А якщо ми візьмемо п'ятдесят грам риби сухої, вже в організмі літра води залишається.
Побутує думка, що пиво може змінювати тіло. У чоловіків формується фігура за жіночим типом, а в жінок за чоловічим. І це справді так.
Жінки можуть спитися за два-три роки, мужчини за три-п'ять років. Так? І, і міняється навіть облік мужчини, якщо він ще не алкоголік. Ну, тому що в хмелю багато жіночих це фітоестрогени, гормонів, тобто тестостерона менше, і він навіть відоізміняється. Великий живіт, також бюст вже появляється, хоч би там бюстгальтер купляй, так? Менше волосіння, менше тестостерону.
Те своєю чергою прискорює процеси природнього старіння. Зменшується кількість сперматозоїдів, знижується лібідо, починаються проблеми з ерекцією, в результаті чого розвивається простата та імпотенція. А в жінок навпаки йде зворотня трансформація тіла. Велика кількість пива може змінювати менструальний цикл, що призводить до проблем із зачаттям.
Навіть пари, якщо готуються до того, щоб стати татом і мамою, все б той період часу би не зловживали і взагалі не вживали того, того пива.
Тому якщо день не проходить без вживання пива, а при спробі скоротити обсяг з'являється головний біль, сухість у роті, слабкість та пітливість, потрібно відмовитись від цього напою. А якщо не вдасться, варто звернутися за допомогою до фахівців. Ірина Цвігун, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.